На територію Липоводолинської громади рік тому, саме в день вторгнення двадцять четвертого лютого, російські військові підрозділи не зайшли.
Говорили про те, що е, то зі сторони Дригала, зі сторони Ромен, зі сторони Лебедина йдуть танки. Ну, що, ми чекали, в той час і окопи рили там, і робили ж там всі блокпости.
Всі розуміли, загроза, що росіяни можуть окупувати і їх громаду, цілком реальна.
Моя сім'я тут вся, вона нікуди ні на один день ніхто не виїжджав, я жодного дня нікуди не виїжджав. Кожен з нас знав, що може закінчити це все трагедію. Ну, до кого першого прийдуть? Ну, до голови, звісно, правильно? Кого першого знайдуть. До кого танки ті заїдуть? Зразу ж селищну раду, правильно? Там, де прапор. І ми готові були до всього. Ми стали перед фактом, тому що е, тут перед нами не було е, жодних військових формувань, і вже ми в десять ранку сидимо, е, і у нас то в Сумах вже танки, то ще десь там поряд, там наші люди а, поїхали за зброєю, вже не можна її там отримати. Була у нас і тероборона, але виявилося, що жодного, жодного автомата не привезли нам. Важко було.
Водночас ця загроза опинитись в лабетах ворога вмить згуртувала людей в громаді.
Стосовно згуртування, я вам наведу один приклад. двадцять четвертого лютого в чотирнадцять нуль нуль Липоводолинська селищна рада проводила засідання сесії. Тобто ми вже були, як і вся Україна, шоковані. Ми знали, що Суми в боях, Лебедин обстрілюють, Охтирку обстрілюють, Конотоп, Конотоп обстрілюють. Я називаю ці населені пункти, щоб розуміти, що фактично ми розуміли, що ми вже можемо бути в оточенні Липова Долина, і рано чи пізно військова техніка рашистів піде через Липову долину. Ми зібрали сесію за ініціативи Володимира Олексійовича і депутатів активних. Ми зібрали сесію і передбачили кошти для підтримки територіальної оборони.
Російські танки таки посунули на Липову долину з боку Ромен на початку березня двадцять другого року.
Ми зробили на границі районів, ну, таку величезну барикаду з плит, з блоків. Ми думали, вони не пройдуть. Але прийшла відповідна техніка, танки декілька разів вдарили по цій барикаді. Через двадцять хвилин ну, цю барикаду розбили і Е, Попрямували до Липової долини. Було дуже багато людей е, на ринковій площі, там якраз безкоштовне молоко перевезли. Попросив людей розійтися, тому що може бути небезпека.
Але й вдруге біду, яку несе з собою російське освобождення, від Липової долини відвела мужність місцевих оборонців.
Танки е, в Липову долину не пішли, вони пішли е, направо в село Байрак. Ціль цих танків і машин, БТРів була заправитись, тому що вони, ну, очевидно, яким чином вони розвідали, що там знаходиться сто тонн е, дизельного палива. Е, Дизельне паливо це <clears throat> належало одному з наших товаровиробників, і він вирішив це все зірвати. Тому заздалегідь вони там вже обснували його там е, гранатами. Коли танки підійшли, вистрілили із гранатомета е, ці е, великі баки з, з дизпаливом, воно все зірвалось. Потім ще вистрілили по е, бронемашині, але не попали. Танк теж вистрілив відповідь там десь в угол якогось сараю. І все. І вони подумали, що там серйозна за- за- засада, і так е, втекли.
Керівник Липоводолинської громади Володимир Штанько до свого обрання був підприємцем. Жартує, його шлях до посади очільника громади розпочався ще в дев'яностих. І саме з цієї площі біля автовокзалу у Липовій долині. Хоч мріяв не про посаду, а про те, щоб рідне селище стало комфортним для життя. Сам збудував кафе, виклав доріжки, висадив рослини. Але далі постало питання впорядкування решти території. І тоді почав шукати однодумців.
Поговорив зі своїми товаришами, вони вже на той час були і крупними товаровиробниками. Частина з цих товаровиробників була вже депутатами районної ради, тому м, десь вже через два-три місяці е, почали потрошечку виділяти якісь кошти.
Це коли ви почали цю роботу?
Це було в дві тисячі чотирнадцятому році.
У чотирнадцятому році якраз почалась війна.
Да, да. Да, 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 да. Почалась війна, але ми, ми робили. Робили і паралельно е, збирали е, кошти хлопцям. Ми, ну, зібрали тоді немалу суму і як могли допомагали. І я був, да, просто підтри...
Але ви тоді були просто підприємцем, да? Це була ваша ініціатива.
да, була ініціатива, я був членом виконкому, е, я був замголови Ради підприємців, ну, займав таку активну громадську позицію. У мене був великий досвід в будівництві.
Міцні руки, лопати, граблі, а головне – власна ініціатива і бажання небайдужих громадян. Так почалась історія змін у Липовій долині.
Дуже велику роль зіграли ну, мої друзі-товаровиробники. Вони допомагали всім. І матеріалом, і транспортом, тому що це зараз ми купили комунальне підприємство і, е, і моніту, і трактора, а тоді не було нічого. На той час ми багато проводили таких суботників. Влітку майже е, кожну суботу. Да.
І ми працювали так, працювали, працювали. І тоді все почало змінюватись. Що дивно, от після перших викладених цих бруківок люди були в шоці. Вони ходили, фотографували, газети там писали.
Настав момент усвідомлення: якщо хочеш змін, то потрібно самому очолити цей процес. Після перемоги на виборах за рік гарно відремонтували будівлю колишньої Липоводолинської райдержадміністрації, де нині управлінський офіс Липоводолинської територіальної громади.
Мене люди знали перед цим як підприємця, бачили, наскільки я багато зробив в бізнесі. Почали люди пропонувати, а не будеш ти там головою? Я категорично заявляв, що не буду. А потім, якби так склалося, що в мене не було іншого вибору. Без повноважень е, ти нічого не зробиш. Ну, реально. Те, що ми ходимо за кимось там, за радою, чи селищною, чи районною, там, за депутатами, чи за головами, ходимо і просимо, ну, із того, що ти хочеш за такого, можна зробити отакеньке. Так? А коли в тебе є влада, повноваження, коли в тебе є нормальний депутатський корпус, коли в тебе є старости, які тебе підтримують, то можна зробити багато чого.
Роби, що можеш, із тим, що маєш, там, де ти є. У кількох простих словах, що належать двадцять шостому президенту США Теодору Рузвельту, насправді дуже глибокі сенси, що не буває безвихідних ситуацій, а мрія сильніша за будь-які обставини.
Я люблю це селище і хочу, щоб воно жило, щоб люди не виїжджали звідси. То для цього потрібно його зберегти. А щоб зберегти, потрібно, щоб був сучасний комфортний простір для людей. Тому що ті люди молоді, які зараз живуть, які побували в Європі, в Америці, в інших країнах, вони побачили, як потрібно жити, так? І вони ніколи не повернуться в ті села і селища, і містечка, геть занедбані. <clears throat> І це просто така формула виживання. Якщо ми цього не зробимо, в селищі в цьому не залишиться через двадцять-тридцять років нікого.
Володимир Штанько – учасник двох українських майданів дві тисячі четвертого і тринадцятого років. Для нього важливо, що поряд з ним у громаді однією командою працюють його принципові однодумці.
У мене так по життю часто бувало, що ну, щось таке робиш, що ти буваєш як білої ворони, там ти, ну, от один. І коли ми прийшли там з цією командою новою, ми стали робити це по новій, і воно наскільки це не вписувалося там в цю систему, розумієте, навіть правоохорону, там до мене приходили правоохоронці, щось там якісь розмови про землю. Вони побачили, що ну, я і ми, ну, не їхні люди. Ніхто зараз не може там дерибанити землю, там, ніхто не приходить Е, Нічого не дає, нічого не бере. Там взагалі ці старости, вони мають навіть уяви не мають, що таке корупція, там, щоб якісь там були домовленості. Все. Ну, це зовсім, зовсім інші молоді люди. Може, це і очищення країни у нас через це відбувається.
У Липовій долині якраз відбулось те, про що мріють в усій Україні. Після утворення громади і обрання нового депутатського корпусу у владі не просто нові обличчя. Новачки сформували принципово інші підходи до управління життям громади.
Хотілося сказати не тільки про останній рік, рік війни, а хотілося б сказати за два роки. Зовсім інший підхід, більш такий прогресивний, змістовний.
Ми за дві тисячі двадцять другий рік провели скільки засідань сесії, що їх, ну, раніше не проводилося там за два-за три роки. За останній квартал двадцять другого року, задля того, щоб щось встигнути зробити, за останній квартал ми провели, мабуть, більше десяти засідань. Апарат працював, розроблялися проекти рішень. Ці проекти рішень всі треба було оприлюднити, треба було довести до депутатів, пояснити, чому ми так часто збираємося, а потім ще й втілити це все життя. Громада велика, у нас сорок населених пунктів, площа там п'ятсот вісімдесят сім кілометрів квадратних кілометрів. Деяким там доводилося їздити там за двадцять-тридцять кілометрів. Тому всім велика подяка.
Наскільки складно було встановити законність у земельних питаннях – один із показових прикладів.
Як територіальна громада створилася, нам передали землю. У грудні місяці Д З К передав усі землі державної власності в комунальну власність. І на нашу цю комісію було покладено вирішення питань передачі земель у приватну власність. І оце наша постійна комісія. Ну, ми на початку досвіду не було, ми підготовлювались до комісії два дні, перевіряли всі заяви, опрацьовували їх. Потім проводили ж самі комісії, де приймалися рішення, то робота комісій затягувалася із дев'яти годин до пів сьомої. Оце ми сідали у дев'ять годин, тоді на півгодини йшли чайок пили і працювали далі до вісімнадцяти нуль нуль. Так от.
Ну, була головна мета в тому, щоб справедливо розподілити, да?
Ми, да, в основному, щоб нікого не обідати, щоб реалізувати принципи, ми там балакали, соціальної справедливості, законності, бо ну, земельне питання, воно дуже кричуще.
Щоб не було порушень. Кожен з двадцяти шести обранців депутатів Липоводолинської селищної ради має право на власну думку, але фінальне рішення сесії завжди колегіально узгоджене. Це і є принцип «демократія в дії».
Якщо ми йдемо разом, то ми йдемо разом. Всі підтримують голову. Депутати – це, ну,
Команда.
Команда, да, я б так сказала. Вона ну, об'єктивна команда, не, не одностайна, не, але ми працюємо ось на цю громаду, ось на, на результат, на позитив. Таких депутатських корпусів ще не було, такого голови ще не було. Е, ну, я як секретар земельної комісії бачу, як землю, які угоди укладалися зовсім по-іншому, то зараз все це робиться для громади, для людей.
З початку повномасштабної війни відповідальним завданням для місцевої влади від голови громади до старост в округах стала підтримка населення Липоводолинської громади.
Ми гуманітарної допомоги роздали сто сорок дві тони. Товаровиробники, ну, перші часи, перші дні війни привозили молоко за власний рахунок, там людям роздавали. Ну, все робили. Все робили, навіть через наші підприємці проривалися через російські блокпости за хлібом, там, ну, ризикували життям і все. Ну, все було. Потім все у нас було і гвинтівки, і карабіни, і гранати, і, ну, всі були, були всі готові до всього, щоб там не було. Допомагали армії там всім, чим могли. Люди скільки несли всього, розподіляли на частини, їздили себе і на Охтирку, на Тростянець. Там, у нас тут були військові формування, їх, ми їх і виділили кошти, і годували.
У нас мрія, товариство, ну, люди перелякалися, війна. Головне – це мука, олія, продукти харчування, а в нас мельниця. <clears throat> Ми майже цілодобово організували роботу мельниці, не було тари, тара в Сумах. Ми самі шили ці мішки, наповнювали мукою, привозили в ларьок, люди стояли чергою, кожен брав, надо йому, не надо. Ну, думали, що буде, да, буде найгірше, але, слава Богу, до Байрака вони доїхали тільки.
Ну, готувались до найгіршого. І на цьому зупинилися.
Схоже, на картах російських цієї Липової долини нема, там у них або окурок лежав, або кілька було якось. Вони просто не знали, що сюди дорога є.
У Липовій долині, центрі усієї громади, намагаються максимально якісно організувати і життя, і послуги. У місцевому ЦНАПі адміністративні послуги надають з червня дві тисячі двадцять першого. Мають також дванадцять віддалених робочих місць і фахівців у селах громади. Так працювали і від початку вторгнення.
Переліком передбачено двісті тридцять п'ять адміністративних послуг. За перший квартал дві тисячі двадцять третього року нашим відділом прийнято дві тисячі триста відвідувачів. Надано шістсот п'ятнадцять консультацій. Взагалі зареєстровано дві тисячі вісімсот звернень громадян з наданням адміністративних послуг та видано три тисячі п'ятсот результатів. До місцевого бюджету надійшов адміністративний збір в сумі майже більше, ніж двісті тисяч гривень.
Найближчим часом у ЦНАПі відновлять і паспортні послуги.
Обладнання також надано За підтримки програми «Міцні регіони». Також і мобільний офіс ми отримали. З мобільним офісом ми зможемо виїхати до, наприклад, до людей, які до престарілих або людей, які за станом здоров'я не можуть відвідати наш відділ. А це все також приближує всі адміністративні послуги в нашій громаді на якнайближче до людей.
Будівля дитячої школи мистецтв у Липовій долині – пам'ятка архітектури дев'ятнадцятого століття. У дві тисячі двадцять другому будинок цілком віддали дітям. І нині всередині триває ремонт.
У нас навчається сто сімдесят учнів. У нас є хореографія, народні інструменти. Це в нас такі сольного співу клас. Навпроти там буде клас образотворчого мистецтва розширено. В тому році було витрачено більше півмільйона. І своїми силами робиться ремонт.
На цей рік у планах громади ще один гуманітарний проєкт – відремонтувати і облаштувати за сучасними стандартами публічну бібліотеку.
У дві тисячі двадцять другому році бібліотеці Липової долини виповнилося сто років. На святкуванні сторіччя бібліотеки був присутній народний депутат Максим Гузенко, керівництво району, керівництво селища і подарували сертифікат на ремонт нашого бібліотечного простору. В тому році закупили майже на мільйон матеріалу, і в цьому році господарським способом, своїми силами ми проводимо ремонт нашого, нашої бібліотеки публічної імені Леоніда Новиченка. Ну, ми плануємо і читальний зал, і кабінети, і утеплить дане приміщення. Військовий час то люди дуже йдуть, і молоді багато, і в даному приміщенні у нас і дитяча бібліотека.
В середмісті Липової долини і центр соціальних послуг. Його фахівці працюють з підопічними в трьох напрямах.
Відділення соціальної допомоги вдома здійснює обслуговування потребуючих осіб в старостинських округах громади. До двохсот осіб обслуговуємо ми. Відділення соціальної роботи – це соціальні фахівці здійснюють соціальний супровід сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Відділення натуральної допомоги здійснює надання так, таких послуг, як послуг, послуги швачки, перукаря, в перспективі послуги взуттєвика. І також надає гуманітарну допомогу, надані різними благодійними фондами.
Спортивний клуб «Липова долина» займає другий поверх будівлі, де колись розміщувалась селищна рада. Створи умови і отримаєш результат. Це принцип, що спрацював із облаштуванням тренажерної зали та підтримки у громаді здорового способу життя. Щодня тренується до п'ятдесяти-сімдесяти людей.
У двадцять першому році були виділені кошти з місцевого бюджету в розмірі п'ятсот тисяч гривень і було закуплено обладнання тренажерне для фітнес-залу.
Розпочав роботу зал у двадцять другому році, у грудні місяці, і працює по цей день. Громада, да, стає спортивною. Плануємо вже ж її розширяти у спортивній школі тренажерний зал, щоб був більше для дітей. Так що працюємо на спорт і для розвитку.
Угу. Угу. А от по другим селам є такі, е, ну, хоч маленькі, немає.
Тренажерних залів нема. Нема.
Ну, сюди їздять з інших?
Їздять з інших сел.
Угу.
І проводяться заняття безкоштовні. З двох кабінетів зробили один.
Угу.
І тут по графіку жінки определенні дні, там вівторок, четвер, субота, фітнес, стіл здвигається, а в остальні дні хлопці теніс. Ставиться ще один стіл і займаються.
Угу.
вісімсот тисяч гривень виділено на утеплення спортшколи, триста тисяч на душові.
У громаді запланована реконструкція місцевого стадіону. Загалом розвивають і дитячий, і дорослий спорт.
На сьогоднішній день кошти, які нам виділяються, достатньо для того, щоб займатися, проводити змагання, оздоровчі, тренувальні, участь у змаганнях різного гатунку, навіть область, Україна, які ми, які ми фінансуємо. На сьогоднішній день ми фінансово достатні завдяки підтримки депутатського корпусу і Штанька.
Частина корпусу колишньої Липоводолинської Ц Р Л нині медичний заклад громади, базова амбулаторія, де надають первинну медичну допомогу населенню двох громад – Липоводолинської і сусідньої Синівської.
У двадцять другому році ми провели заміну усіх вікон на енергозберігаючі, двадцять дев'ять вікон. Провели у двадцять другому році ремонт цокольної частини адмінбудівлі, закуплені матеріали на проведення поточного ремонту в коридорі. У двадцять першому році ми зробили у нашій амбулаторії Липової долини вхідну групу і пандус, ви можете її бачити. Також ми зробили в тому ж році, в двадцять першому році, санітарний вузол. По всіх вимогах, які і сьогодні наш заклад, це відповідає всім будівельним вимогам і інклюзивності. У цьому році ми зробили ремонти поточні у двох кабінетах, це лікаря-педіатра і маніпуляційному кабінеті.
Селищна рада виділяє кошти й на фінансування так званих стимулюючих виплат медперсоналу та оновлення сільської медичної мережі.
На території Липоводолинської громади на сьогоднішній день функціонує чотири амбулаторії загальної практики сімейної медицини та вісім фельдшерсько-акушерських пунктів. У нас сімейні лікарі у нашій амбулаторії та лікарі-педіатри. Усі ФАПи наші укомплектовані медичним персоналом, середнім медичним персоналом. Там, де вакантні посади, раз на тиждень ми виїжджаємо. Виїжджає лікар, виїжджає медична сестра, ми беремо електрокардіограф, беремо глюкометр, беремо ліки, які поступають до нас в якості гуманітарної допомоги, і на цих прийомах надаємо ту необхідну медичну допомогу, яку люди потребують.
Вторинна ланка медицини громади – Липоводолинська лікарня.
У нас працює терапевтичне відділення, і на базі терапевтичного відділення у нас знаходяться неврологічні ліжка, дитячі, надається паліативна допомога та хірургічні ліжка. Угу. Плюс працює поліклінічне відділення та наша клініко-діагностична лабораторія. Вісім пакетів послуг – це стаціонарна медична допомога, амбулаторна медична допомога, колоноскопія, ендоскопія, ведення вагітних, паліативна допомога амбулаторна та стаціонарна та стоматологічна допомога.
Останні два роки лікарня в стані тотальних ремонтів, дооснащення обладнанням. Цьогоріч у планах утеплення фасаду, заміна вікон і дверей, фінансова підтримка персоналу.
В минулому році вийшла постанова, згідно якої лікар повинен отримати двадцять тисяч, медична сестра тринадцять з половиною. Да, селищна рада нам давала в минулому році також стимулюючі кошти для виплати заробітної плати.
Як від початку вторгнення живуть і працюють у селах, віддалених від центру громади, розповідає староста пані Анна.
Паніки такої не, не створювали, щоб там паніка якась була, а наоборот тільки допомагали. І зараз у мене в Яганівці дівчата готують страви і передають хлопцям на передову. Вони працюють, не покладаючи руки, усі люди зносять продукти, які можна, хто кошти. І ми працюємо і скрізь так, по старостинських у Байраці також стараються дівчата, і окопні свічки робили, і усе село. Ну, люди всі працюють, не покладаючи рук.
Від початку війни вже понад рік енергійна усміхнена жінка працює одна за трьох.
Хлопці мобілізовані, староста Байрацького старостинського округу і староста Яснопільщинського старостинського округу, то я зараз виконую обов'язки на три старостинських округи. Територія від Байрака до Яганівки десь приблизно до тридцяти кілометрів. Ну,
Багато зараз роботи приходиться виконувати?
дуже. Люди багато в нас і переселенців, багато живуть, навіть в Яганівці, в Грабщині купили будинок, переселенці з Херсона проживають у нас. Люди з різними, з різними, багато проблем у кожного, і стараємося якомога більш їх виконувати. Ну, завдяки Володимиру Олексійовичу наші люди ніхто не до нас приїжджали переселенці, ми їх приймали, ми їх гуманітарну допомогу привозили, селищна рада нам привозила навіть і м'ясо, як було переселенцям, і люди давали і картоплю, і де жити, і з дровами ми допомагали і переселенцям, і так, хто неспроможний.
Війна додала труднощів і проблем, але планів розвитку сіл у старостатах не скасовували.
За двадцять другий рік по Яснопільщині більше зроблено, ніж навіть за тридцять років роботи. По Яганівці у прошлому році Вуличне освітлення до п'яти кілометрів протягнуто. Меморіал також зроблений. По Яснопільщині меморіал упорядковано, центральну дорогу проасфальтовано. Благоустрій ведеться, стараємося, щоб було гарно, щоб хлопці, які повернуться, щоб не стидно було їм сюди повертатися і не сказали, що ми сиділи, нічого не робили. Ми працюємо, не покладаючи рук, кожного дня. Ну, робота тяжка, але вона мені подобається. Мені подобаються проблеми, я їх стараюся вирішувати. Що не в силі, Володимир Олексійович ніколи мені не відмовив ні в чому, завжди мені допоміг. Ну, і надалі, думаю, будемо...
Ви його опора, а він ваша опора.
Да, да, да.
Да.
І надалі думаємо працювати, у нас дуже багато планів.
У нас дуже багато планів. Здається, це ключова фраза у Липоводолинській громаді, особливо якщо мова про якісний благоустрій і комфорт життя людей на цій території.
Тут вісімдесяті роки, коли ремонти, ну не ремонти, а благоустрій був сильно розвинений. Після того нічого не робилося. Навіть за рік війни більше, особливо рік війни, більше зроблено, чим за декілька років попередніх. По селах я взагалі мовчу.
Навіть війна не має заважати громаді послідовно йти до своєї мирної мети.
Війна дійсно розставила крапки, і вона нас згуртувала. Згуртувала над тим, що не потрібно прикриватися війною, потрібно щось робити. І якщо є можливість, то її треба використовувати і не дивитися на ті проблеми, які є, і ними можна прикриватися, але можна знаходити можливість їх вирішувати.
З тих особистих зобов'язань, які голова громади Володимир Штанько брав на себе два роки тому, вже багато чого виконано.
Я просто просто програму написав, що я хочу зробити, от конкретно. От я, що я бачу там, і що я хочу зробити. І, до речі, якщо взяти ту газету і подивитись, то більшість вже з цієї програми виконана. Селищна рада, ми її відновили. Так? Я сказав, що ми зробимо спортивний клуб, ми його зробили. Я сказав, що ми там зробимо площу, там, ну, тротуари, лейки. Я сказав, де конкретно, як конкретно. Я сказав, що ми стару школу, яка в центрі нас, ну, мала непривабливий вигляд, ми її <clears throat> вже частково перекрили дах, ну, я думаю, ще добудуємо. Ну, відновимо стадіон, лікарню там і, ну, дуже багато чого по селах, дороги.
Центр Липової долини – улюблене місце наших жителів, говорить Володимир Штанько. Тому й ключові зміни більшою мірою не архітектурні, а саме ландшафтні і естетичні, заплановані саме тут, у центрі селища.
Це місце – це центр Липової долини, серце Липової долини і серце нашої громади. Ми його вже відновили, я думаю, що десь на дві треті. Коли тут була територія занедбана, центр перемістився, був в район автовокзалу. Mm-hmm. А тепер знову він відроджується, і я думаю, що це правильно. Тут стала, ста, почала збиратись молодь і в великих кількостях. Ідуть ці люди старенькі, і вони, вони дякують за що змінюється, їм подобається, вони знають, що вони живуть, і вони для чогось живуть. І в них, очевидно, є діти і внуки, і вони знають, що це залишиться їхнім дітям, внукам.
День зйомок у Липоводолинській громаді добіг кінця, і Володимир Штанько говорить, головна мета – наша перемога, а робота на розвиток Липоводолинської громади триває щодня.
Ми подивились, як живе наша громада, чим вона живе, що люди говорять, що вони думають, в що вони вірять. Наша задача зараз тут в тилу робити все для того, щоб і допомагати армії, і щоб жили люди. Будемо робити все, будемо вірити в перемогу, вона обов'язково буде.